Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні дуже таке швиденьке і коротеньке відео, тому що простіше страви, ніж мариновані перепелині яйця, то годі вже й придумати. Маринад я зварила заздалегідь, так як нам потрібен маринад вже охолоджений. Готується він дуже просто. На, пропорція така: на пів літри води, дві чайні ложки з гіркою солі, дві чайні ложки цукру з гіркою. Висипаєте сіль, цукор, додаєте двадцять горошин чорного перцю, п'ятнадцять горошин духмяного перцю, кілька листків лаврового листя і п'ять-шість бутончиків гвоздики. Маринад дуже насичений, як ви можете побачити. Доводите воду до кипіння, знімаєте, повністю охолоджуєте і додаєте сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Ось і весь наш маринад. Яйця перепелині вже відварені. Тут у мене сорок штук. Я ще три залишила, як би сказати, для зразку, щоб показати вам, як я облуплюю яйця. В воду додаю багато солі, три-чотири столові ложки. Так яйця легше чистяться. І якщо десь лопне якесь яйце, то білок не буде витікати, ну, в саму воду. Хоча з перепелиними яйцями це трапляється дуже рідко, це вже, звичайно, більше з курячими. До речі, курячі яйця так само можна маринувати. Ось. Що ще знадобиться, це п'ять зубчиків чеснику. Тут у мене сорок штук яєць, вони помістяться всі в літрову банку. Якраз літрова банка буде. І так, зараз я вам зроблю поближче, я покажу, як я чищу яйця. Так, продовжуємо. Яйця обстукую об стіл, прокатую по столу, нігтем підчищаю. Все. Так, не взяла куди чистити. Яйце чиститься дуже легко, навіть буває так, такою аж стрічечкою знімається. Якщо десь пошкодилось яйце, там немає абсолютно нічого страшного. Це на маринування ніяк не впливає. О, як я й казала, такою стрічечкою знімається. Чесник потрібно натерти на дрібній терці, ну, видавити, як вже вам буде зручніше. Ну, тобто не порізаний там він шматочками, а натертий.
Так, натертий чесник викладаю на дно. Туди ж всі яйця. Бачите, навіть вільне місце є, можете собі розраховувати, що не, не сорок, а п'ятдесят навіть в літрову банку поміститься. Ну, в трошки менше мені якраз чуть було малувато місця. Так, виливаємо маринад. Бачите, навіть і не весь маринад сюди потрібен. Але що я зроблю? Я зараз е, цей маринад зціжу, просто нам його більше не потрібно. Але весь горошок, всю гвоздику, все я е, додам в банку. Все, що на даний час потрібно було, ми вже зробили. Залили горошок і лаврове листя я вибрала, закрила кришкою і на тиждень в холодильник. Через тиждень можна вже буде пробувати. Отож, до зустрічі через тиждень. Для вас це навіть не секунда, а пів секунди, а я з вами буду вже дознімати відео через тиждень. Ну що ж, пройшов тиждень, наші яйця замаринувались. На зовнішній вигляд вони мало чим змінились, можливо, ну трошечки посірішали, ну і помутнів сам розсіл. Скільки вони можуть зберігатися в холодильнику? Мені, коли от гості у мене куштують ці яйця, мене запитують, а як довго. Ви знаєте, я не знаю, як довго, тому що вони довго просто не затримуються в холодильнику. <laughs> Ну, тиж, тиждень максимум, тиждень максимум, що вони можуть пробути в холодильнику. І то, і то це, мабуть, задовго. Як я подаю їх на стіл? Просто в салатничці. Але сьогодні хочу запропонувати такий свій більш цікавіший варіант сервірування. Всі ви знаєте такий салат, який подається в пісочних корзиночках. Це плавлений сирок, заправлений майонезом з часником. Ну, така собі дуже, дуже зручна така закуска і окраса столу. І мені цей салат більше подобається, коли тертий сирок ще заправлений тертим яйцем. Він такий більш ніжніший. Ось що я хочу запропонувати. Вже детально вам не показувала. Ну, що ж тут уже показувати? Тут натерти два плавлених сирка. Сирочки зараз по сімдесят грам, ну тут сто сорок грам плавленого сирочка. Часником я його заправляти не буду, тому що яйця мають пікантний смак. Я думаю, ну, на мою думку, якщо заправити вже сирок ще чесником, він просто переб'є смак самих яєць. Тому цього разу не будемо заправляти. Для такого більш солодкого смаку і такої кольорової нотки Варена морква дуже дрібненько нарізана, дуже дрібненьким кубичком нарізана. І захотілося мені ще якоїсь зеленої нотки, укропчику немає, сюди більше би пасував би укропчик. Ось петрушечки знайшла. Так, що ми робимо? Ось такі пісочні корзинки, вони є вафельного типу і пісочного. Мені завжди більше подобаються пісочні корзиночки. Можна самому спекти. Якраз, щоб нам показати. Так. Домашній майонез. От щойно зробила. Яйця домашні, тому і він такий більш жовтіший. Зараз перемішаю з майонезом. Я не думаю, що цей салат потрібно заправляти ще якоюсь там сіллю, перцем, тому що, наприклад, у мене майонез домашній, я його, ну вже апріорі я його більше заправляла. У мене там більше гірчиці, більше гостроти вже до смаку. Я не думаю. Ну і сирок сам по собі також він вже має свій смак. Ну ось останню тарталеточку начиняю. Ви знаєте, ніколи не задумувалася, який розхід співвідношення сирку до тарталеток. Будемо знати. Два сирочки по сімдесят грам – це рівно десять тарталеток. Ну, звичайно, якщо ви будете додавати варене ще яйце, то ну, це вже там трошки більше буде. Це відставляємо. Що я пропоную? Так, трошки красити вареною морквою. Вона така солоденька, думаю, не буде зайвою в цій закусці. Дістаємо яйце. Такі дуже гарненькі. Сонечка. Е, я на початку відео казала, скільки часу я варила яйця. Це якраз той час потрібний, тому що, бачите, як бачите, немає синього ободочку у яйця. Це означає те, що яйця зварені правильно. І ось так поставити. Я думаю, можна і ціле яєчко поставити. Ну, так мені здається, цікавіше буде.
Ось що у нас поки що виходить, потім покажу поближче. Ну і воно все таке жовтеньке. Ось чому мені захотілося тут ще і чогось зеленого додати. Звичайно, хтось скаже, що це вже не модно, така подача. Можливо, і не модно, зате смачно. Ось що у нас вийшло. Я зараз трошки пізніше вам покажу це все поближче. І гарно, і смачно, незвично. І таке собі нове життя давно всім відомому салату. Ну, а я спробую ціле яйце. Що його пробувати? Їсти треба. Дуже смачно. Що тут казати? Яйця я мариную, ну, звичайно, що заздалегідь. Я знаю, що буде якесь свято, там Новий рік, день народження, я не знаю, ну, будь-яке релігійне свято. За тиждень дуже легко. Маринад приготували, яйця відварили, залили і все. Все, що від вас потребує ця страва. Отож, якщо вам було цікаво на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки і чекаю вас в нових відео. До побачення!